Покинутим на автовокзалі хлопчиком тепер опікується поліція. 26 вересня працівники патрульної поліції Рівного виявили покинутим півторарічного хлопчика на центральному автовокзалі міста. Зі слів очевидців, хлопчик перебував на вокзалі з мамою, яка вела аморальний спосіб життя та часто зловживала спиртним. Медики ж діагностували у півторарічного хлопчика ГРВІ та переохолодження.
Дитина була в занедбаному стані, хлопчик, приблизно вік 1,5 року, ну десь рік і 5, і рік і 8 такому, з явищами гострої респіраторної вірусної інфекції. Він кашляє, має нежить. І зараз у нас проходить повне комплексне обстеження, не говорить, такі в спілкуванні тільки показує, там, їсти хоче і все. Він не переляканий, такий спокійний хлопчик. У нас адаптувався, почав ходити.
Працівниками ювенальної превенції Рівненської області вдалося розшукати матір Зозулю на залізничному вокзалі у Рівному. Зі слів інспектора ювенальної превенції Івана Фрідріха, жінка родом із Закарпаття.
Проведеною перевіркою встановлено, що дана сім'я проживала в місті Здолбунов. На даний час співмешканець даної громадянки потрапив в слідчий ізолятор міста Рівного за вчинення там крадіжки, по-моєму, за вчинення крадіжки і в зв'язку з тим скрутним матеріальним становищем винаймати подальшому житло в місті Здолбунов громадянка з дитиною не мала, і вони виселились і проживали тимчасово на автовокзалі міста Рівного. Відносно даної громадянки було складено протокол по статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення за неналежне виконання батьківських обов'язків, а саме те, що дитя знаходилося на території автовокзалу без супроводу дорослих і отримало, скажімо, переохолодження, так як вчора було прохладно.
Рівненські поліцейські вже готують матеріали справи, які невдовзі передадуть у соціальну службу Закарпатської області.